У центрі Рівного була погоня із стріляниною. Правоохоронці наздоганяли оперуповноваженого одного із районних відділів міліції. Встановлено, що чоловік вимагав та одержав від мешканця Рівненщини хабар у сумі сім тисяч доларів США та одну тисячу гривень за непритягнення останнього до кримінальної відповідальності. Після передачі грошей міліціонера намагалися затримати на гарячому, однак він спробував втекти на власному авто. Аби зупинити чоловіка, правоохоронці зробили один попереджувальний постріл вгору. Підозрюваного наздогнали на вулиці Шевченка. Подія трапилась серед білого дня. Втім, люди, які живуть і працюють там, небагатослівні.
Ні, на жаль, не знаю я.
Нічого. Перший раз чую.
І ніхто нічого вам такого не казав?
Ні, не чув.
Не бачили такого нічого. Ми просто бачили багато міліції. Було багато міліції. А що вони власне тут робили? Просто перекрили тут дорогу і все.
Чула, як машини їхали із сиреною, так пару раз, і, і потім побачила дуже багато міліції і все, що бачила.
А ви чули, як стріляли?
Ні, не чула.
Зараз підозрюваний перебуває у Рівненському І Т Т. Слідчим відділом прокуратури області розпочато кримінальне провадження одержання хабара, поєднаного з вимаганням. До речі, даного працівника міліції вже притягували до кримінальної відповідальності за схожими статтями, а саме зловживання службовим становищем, одержання хабара та незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Тоді судом йому було обрано запобіжний захід у вигляді підписки про невиїзд. У цій кримінальній справі триває судовий розгляд.